Так, у конфлікті багато інформації, яку ми знаємо, ми десь читали, ми десь чули, ми навіть щось вивчали на Ютубі, дивилися там цілі семінари. Але під час конфлікту ця інформація кудись зникає, тому що саме тут настає процес регресу, а ваша маленька внутрішня дитина не знає всієї цієї інформації, тому вона реагує. Як вона реагує? У конфліктах ми реагуємо найчастіше трьома способами. Перший спосіб – це напасти, другий спосіб – це втекти, а третій спосіб – це завмирання, таке заморожування. В кого з вас буває заморожування? А є ще хтось з вас, хто ось так заціпенів і не знає, що зараз робити? На нього просто кричать, а він ось так от. А потім, коли проходить час, конфлікт закінчився, ви сидите і думаєте, ось тут же можна було тут і так, і отак відповісти, і це, і це сказати. Я б точно перемогла би в цьому спорі, якби так відповідала. Але зразу враз це оцепеніння, воно вами оволодіває. От якщо у вас це оцепеніння присутнє, то, скоріше за все,